Доброго раночку, друзі! Вітання вам з північно-східної частинки Одещини. Погода, нема поганої погоди, але сьогодні щось трішки вона нас не тішить. Дощить, волого дуже, вітер такий неприємний. Зараз покажу вам свою аквілегію, яка розквітувала, така махровенька, рожева, симпатяшка. Так, в руки дуже холодно, не знаю, чи я справлюся сьогодні. Є така в мене одна маленька неприємність сьогодні, зараз дійде до неї черга. Розсадила тут свої нові новиночки, свої покупочки. Ось бачите, чи то вітром обдуло, чи то пташки склювали верхівку троянди. Ну, невідомо, тому що в мене там аквілегію, так там точно пташки геть зовсім. Тут ось цю гауру посадила. Цю, тому що вона невідома, тому я так сказала. Цю гауру. Надіюсь, що я з нею її вивчу і справлюся з нею. Ось так, друзі, там теж повисаджувала, боже мій, первоцвіти. Теж сюди. Котяча м'ята мені стає більше подобатися, вже нарощує потрішечки. Зараз, друзі, я вас хочу провести до своїх, покажу вам свої примулки, які теж всі прижилися і вже набрали такого зеленого кольору. Вони такі бліденькі були, а тепер вже видно, що вони вже прямо стоячі, такі. Ще вчора була на хості, такі були гарні свічечки. Сьогодні вже відкрили свої листочки. Це хоста Великомір. Я трішки раніше показувала вам її свічечки, показувала. Вчора були дуже гарні свічки, сьогодні вони вже розкриті. Ще, друзі, хочу вам показати і запитати, можливо, ви теж так робите. От я Почала, але не закінчила піон. Звичайний білий піон, це не такий він сортовий, це колись такі, як і раніше були трав'янисті, але ось оці пуп'янки я відриваю. Ну, і зазвичай їх краще ножницями зрізати. Оці бокові, вони ж все рівно не заквітнуть, а лише силу тягнуть. Мені здається, що краще хай буде одна квітка велика, як декілька отих будуть витягувати живлення. Зараз танцюю, стою на плиточці ось, і <laughs> незручно стояти, тому такі собі танці вийшла з цієї діляночки. Хочу показати вам, що погода зробила з моєю опорою. Там відрами накрила вігну каракала. Накриваю її. Тому що сьогодні дуже холодно, дуже, і мені здається, вігні теж дуже холодно. Дивіться, мої любі, вітер, дощ зробили свою недобру справу і зламалася опора з клематісом разом. Вона ще тримається, але я боюсь, що якщо до вечора, то вона вже поляже зовсім. Там відломалася вітром кусочок он лежить. Тут також, тобто вітер, можливо, під важкістю самої зеленої цієї маси, може, ще й це посприяло тому, що дуже похилився. І так мені жаль, зараз немає матеріалу, щоб налагодити. І металу немає, і мені здається, що навіть якщо і зварити нову опору і обережно переставляти, то вже тої краси не буде, тому що та навіть тут не можна, тому що воно ж все ж зв'язано, все сплелося поміж собою. Тут лише якусь треба буде ставити якусь палку, щось таке і закріпити тимчасово, а вже наступного року щось інше придумати. Але ж, ну чесно, дуже жаль. Дуже жаль, я нічого йому не зроблю. Ні, ні, ні. Він дуже запутаний. Вся опора запутана. Це якби це хоча б після квітування. А так до квітування хочеться ж побачити його квіточки. Отака неприємна Неприємний такий випадок мене сьогодні. Ранок такий мій був з неприємністю. Воно обожнює цю свою сливку. Жаль, що вона квітує білим, а не червоним, тому що рожевим, вірніше. У моїх знайомих, друзів, вона рожеві квіточки має, моя білі, але все рівно таке листя багряне дуже симпатичне. А якщо ще дивитися на церсіс на фоні багряного, то теж цікаво. Частинка Херсонщини в мене є, церсіс від Ірини Горянської. От така малесенька рослиночка була, дві рослиночки. Там далі он ще є. Було, і я виростила із 15 сантиметрів. Була рослинка, але виросла і стала таким уже підросшим деревцем. А тут, друзі, частина Харківщини. Це глід великомір від нашої Олі Ангелочка. Так що, надіюсь, у мене будуть колись плоди великоміри. Частинка, і це від Іри Горянської, ці спірейки. Частинка Херсонщини, частинка Сумщини, ось дерен вітром розвівається. Частинка Сумщини, частинка Кіровоградщини. І так можна продовжувати. Частинка теж Херсонщини. А ще, друзі, в мене є частинка Бахмуту. Колись Бахмут, я вибачаюсь. Колись ще на старих соцсторінки був конкурс, і я в якійсь там, ну, в якійсь групі, забула вже назву, виграла конкурс, зайняла призове місце, і мені прислали декілька рослин. Одна із них ось оцей барбарис. Так що в мене вся Україна тут є. Те, що ж падуб, я його ще не вивчила, як він, щось він в мене не набирає. Зелені, нема листочків, випустив багато квіточок, ось брунячок. Ну, надіюсь, що цього року він уже піде. Частинка Сумщини. І так, друзі, можна продовжувати далі. Відквітували мої нарциси, і тепер я їх, друзі, зріжу. Я не буду чекати, поки засохне листя. Пройдусь кущорізом і зріжу цю всю зелень, а дам трояндам торнадо. У мене тут рядочок троянд торнадо, дам їм <laughs> свободу.
Зараз ще покажу вам трішки. Я хотіла розповісти, в мене було запитання на рахунок того, що Валюші і з каналу, здається, «Життя, як воно є», вибачаюся, якщо я помилилась. Запитувала Валюша, що її, ну, вірніше ділилася, що її прислали замість модрини на штамбі, прислали просто модрину, яка росте дуже великим деревцем. Валюш, це відповідь для вас. Ось я колись на привозі купила маленьку звичайна ялина, яка зростає в лісі. Нічого тут такого немає, якогось сортового чи видового. Вона теж, мені всі говорили, що вона росте дуже велика. Що ти будеш з нею робити? Я просто стрижу її верхівку і боки. Все, підстригла, підрізала, і вона має такий собі вигляд, ніби вона якась сортова. <laughs> Запитують інколи, що за сорт. Звичайна ялина, так. Так же ж само можна робити із модриною, та, що не на штамбі. Теж можна формувати її бажаного вам розміру. Так що не треба сумувати, а просто ведіть собі її так, як ви її бажаєте. Покажу вам свої троянди Леонардо да Вінчі. 12 кущиків, нагадаю, тут через 60 сантиметрів я висаджувала. Поганенький вигляд мають лаванди, які я пересадила. Ще такі вони бідні, не розрослися. Ну, ось так, друзі, трошки пробіглася, ще хотіла вам зараз повернуся, хотіла вам показати свою аквілегію, про яку я розповідала, чи її пташки. Ось кущик, де пташки зовсім пощипали листочки і, мабуть, занесли собі вигрівати гнізда. Саме зараз період такий, що йшло випаровування листочками і зігріваються так гніздечка. Тут теж пощіпані, ось не всі листочки навіть забрали, а тут більше общипали. У мене декілька кущиків тут. Ось, тут цей більш симпатичний.
І ось тут аквілегія махрова. Друзі, не звертайте увагу на мою берізку, дуже шикарна. У мене є одна задумка з нею, як поборотися. Ну, надіюся, я справлюся. Дощ іде, друзі, а ми працюємо. Поки є хвилинка така, хочу трішки познімати вам, показати, як змінюються рослини. Французька сукенка. Це друга французька сукенка. То однорічний був кущик, а це ось двохрічний. Ось так він виглядає. Поряд з ним Янг Люсідас. Треба закріпити, бо бачу, щось вітром відірвало опору, яку я... Не опору, а де я прив'язала, воно щось розв'язалось там. Ломи камінь, такий собі симпатичні квіточки. Колись, надіюсь, тут його буде більшенько. Мої лютики. Висадила їх тут, шукала їм довго місце, важко було їх знайти, то місце таке я поряд посадила, так, щоб і на сонечку було. Ну, тут ніби трішки такий якби затишок, не дуже, но є трішки. Ну, побачу, справлюся я з ними, не справлюсь, тож так і буде. Тут, друзі, я вчора викопала, забула показати вам, викопала кущ спіреї, він мені тут заважав. І біля нього була самосів сосни. Така маленька сосенка, я її викопала і пересадила на вулицю, біля своїх спірей висадила. Надіюсь, прищіпувати її, і буде такий невеличкий мініатюрний кущик. Ось шиловидний флокс, такого собі, навіть не знаю, який це колір, злегка бусковий. Але дощиком прибило його, і він такий трішки несимпатичний. Спірея Gold Flame. Обожнюю за те, що вона змінює кольори від зеленого до лимонного і від такого цегляного кольору. Красуня. Спірея і теж красуня, велетенська красуня, розміри не передаються її. Тут вже за 2,5 метри розмір деревовидної півонії. Це така простенька півонія, не махрова, дуже жалію. Хочеться, я от прямо тут вже декілька років бачу на цьому місці рожеву махрову деревовидну півонію. Дуже хочу її, але коли приходить час і я хочу викопати цей кущ велетенський, мені чомусь рука не піднімається <laughs> копнути його.
Я її періодично, не періодично, а взимку там, чи навесні, чи восени я зрізаю її кінці верхівки для того, щоб вона не росла вгору, тому що там калина в мене закриє. Якби не калина, друзі, то вона б уже була б, напевно, обігнала б висоту калини, це був би огроменний <laughs> кущ деревовидної півонії. Ну, поки він має отакий вигляд. Але така зелена маса, мені здається, що вона тут вписується. Ще, друзі, хотіла зупинитися на бадані. Вчора в Тіктоці замітила у одної жіночки дуже гарний бадан, але там майже не було листя. Мені бадан це так, щоб було і листя, ну от я так бачила його, і квіточки. Але от, мабуть, так потрібно вести його як морозники. Навесні, ну, чи взимку, чи навесні обрізати листя для того, щоб дати простір для квітування. А в мене доволі багато бадану і доволі весь він з листям. Велика маса листя. Мабуть, треба обрізати його, щоб дати волю квітам. Тут квіточки такі не дуже пишні, але мені симпатичні, вони теж дуже полюбляю його. Це Софія Ренесанс, жовтенька троянда. Друзі, на морозниках не буду зациклюватися так, як і на сон траві після дощу. Хіба що скажу, що вона після дощу така ось так виглядає. Це гейхерка так симпатюлечка. Тут такого кольору гейхера, он квіточки вже квітоноси показує, не квіточки, а квітоноси. Ще ось таку маю гейхеру. А тут ще, друзі, вчора це в мене відломалася цей кущик гейхери, я його вкорінила в теплиці, він стояв, мабуть, недільки зо три, і отак розрісся. Прям такий живенький, бистро, напевно, корінчики пішли, омолодила. А вчора висадила тут троянду Шакенборг. У мене було два кущі троянди Шакенборг, це флорибунда. Я коли замовила собі нові сорти, в мене місця не було, і тому я одну троянду, один кущ викопала, Думала, що коли викопала його, там він сам по собі розділився на три частини. І в усіх трьох частинках були невеличкі коріння. Я їх пересадила в горщики. Вони стояли всю зиму в теплиці, дуже гарно почали розвиватися. Один кущик я продала, а два менших залишила собі. І ось висадила їх тут під ялівцями, тут деяка тінь. Мені здається, що ця троянда на сонці вигорає, або ж тому, що це були перші роки, вона ще не показала себе. Ну і щось я тут вирішила її посадити тут. Як вона себе буде вести? Побачимо, я вам покажу обов'язково. Дощик похилив усю медуночку, он так. Вона прямо вся похилилася. Опять же, поки ще не геть відквітували морозники, трішечки вам покажу. Там он теж колір у них змінений. Із-за спеки, із-за сильного його тепла, яке було в квітні, колір змінився. Але теж непогано виглядає. Зараз ось покажу, дивіться, який симпатичний. Но він був темний-темний. Ось такі зміни, друзі. Не можу не зупинитися на цьому барбарисі. Барбарис Оранж Рокет. На сонці в нього такий червоно-цегляний рудий колір гарний. В середині куща він більш зелений. Ось такий в мене ще із хвойників щось є. Я забула його назву. Шишечок ось з'явилось таких багато. Це вперше вони були, але якесь меншенько було. Цього року, мені здається, на всіх хвойних багато шишечок є. Але вже бачу, що треба формувати, тому що кущ уже заважає барбарису. Тому, напевно, цей кінчик ось потрібно відрізати. Колись в мене було цієї мшанки так багато, але із-за спеки вона у нас не живе. Ну, ось один кущик все-таки зберігся. Один такий грудочка зберігся. Білий морозник трішки затримався, він був геть зовсім малесенький, але під кінець трішечки видав. Себе показав в кращому. Сон траву проходимо, правда? <laughs> Проходимо сон траву, не будемо зациклюватися, а ось, мабуть, На гравілаті я трішки затримаюся. Симпатична рослинка. Хотіла її мати багато, хотіла цілу доріжку. По обидві сторони доріжки мріяла висадити. Насіяла собі насіння багато, але насіння сходи не зберегла. По тій ж самій причині, що й тайдале. І тому мрію, що я все-таки зберу ще насіння з цього кущика і вже обов'язково наступного року висаджу собі ось таку красу. Друзі, забігла в тепличку і зразу в очі попав алісум з насіння, який почав розквітати. І чомусь захотілося відзняти вам порівняння. І часто є таке в мене запитання в месенджер, чому в мене не вийшов такий кущик, як у вас на фото. Ще раз кажу, що алісум я висаджую по одному. Це вегетативний алісум. Я його висаджую по одному в 30, в 20 літрів і більше можна. Він чим більше об'єм, тим він себе краще покаже. І ось хочу сьогодні показати різницю, яка є поміж, очима. Можна знайти відмінність. Дивіться, ось представляю, квіточка один в один схожа. Там нема відмінності. Ось, бачите? Ну, схожі квіточки. Листя у цього більш таке округле насінневого, більше округле, а у вегетативного більш таке продовгувате. І навіть поміж листочками теж така є якась продовгувата відстань, а тут більш такий щільненький він. Насінневий він теж гарний, але він менш такий росте об'ємний, він більше компактний і менший за розміром. Ну, ось так наглядно три різних кущики, уже який такий симпатичний уже, <laughs> потребує негайного пересадження у більшу ємкість. І ці ось такі, цей теж вже можна пересаджувати, цей ще чуть-чуть потерпить в цьому горщику, ще можна. А ось пройдуть дощі, і я свої алісуми висаджу. На продаж, дівчата, немає цих алісумів. Це я для себе там по декілька кущиків висадила, ще є із пурпуровими, ну, бусковими такими кольором. Теж декілька кущиків хочу додати біля троянд.
Ну, ось так, друзі, не знаю, чи я зуміла вам показати ту відмінність, чи зрозумієте ви. Це вегетативний алісум Princess, Snow Princess, а це насінневий алісум Crystal Clear білий. Ось такі. Якщо порівняти їх, то відмінність видна. По габітусу кущика, по листочкам можна зрозуміти, хто з них є хто. Ну що, друзі, закінчу своє відео, покажу вам діляночку. Подякуємо разом з вами нашим хлопцям за захист. Я ж, в свою чергу, дякую вам за те, що ви мене підтримуєте і в коментарях, і підпискою, і вподобайками. Дай Боже вам здоров'я, хай у всіх все буде добре. Найкращого!